KeyCRM для компаній, які продають готові вироби, а також кастомізовані на замовлення, виходячи з параметрів. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як налагодити взаємодію між відділом продажу та вашими спеціалістами з виробництва. Так як часто до нас звертаються клієнти з проблемами, що є кастомні запити від клієнтів, да? Наприклад, це може бути там друк на футболках, да, якась поліграфія, типографія, якісь рекламні банерки, таблички і так далі. Тобто будь-що в цілому. Да? Якщо у вас є не просто продаж готових товарів, а щось кастомне, де ви узгоджуєте дизайн, логотип з клієнтом, розміри, якісь особливості, купу-купу нюансів, які важливо врахувати вашому виробництву, то потрібно це все якось адекватно фіксувати, не губити, так як є проблема, що при переносі даних чи при передачі замовлення з продавця до менеджера з виробництва втрачається щось, допускаються помилки, і відповідно ви або виготовляєте не те, що потрібно клієнту, і потім це якби витрати ваші, да, фінансові, тому що ви виготовили щось, що не задовільнить клієнта, і вам потрібно це потім ще продати, а часто це не продасиш нікому, бо воно щось індивідуальне, і це невідворотні витрати. Плюс вам потрібно переробляти для цього клієнта замовлення в кращому випадку, щоб задовільнити його, але ви протерміновуєте час виконання, да, і вже йдуть такі неприємні моменти, да, репутаційні втрати, або взагалі клієнт відмовляється, тому що ну стільки ж можна, типу ви мене не задовільняєте, а де гарантія, що і зараз ви нічого не наплутаєте і виготовите все так, як мені потрібно. Більше того, потрібно контролювати графік виконання, щоб все було швиденько, да, на той термін, коли потрібно клієнту. Так, як правило, якщо ми говоримо про якісь рекламні матеріали, там роздатки, чи, наприклад, там, не знаю, футболка на день народження, комусь подарунок, то є якийсь дедлайн, да? Тут немає якогось періоду, що типу, а, робіть, як зробите, там нам не горить. Скоріше за все, там є орієнтири і потрібно виконати на цей час. Отож, як допомагає KeyCRM, власне, в менеджменті таких замовлень та взаємодії між продажами та виробництвом? Отож, ми зараз знаходимося в розділі замовлення. Сюди надходять абсолютно всі замовлення з ваших сайтів, маркетплейсів, інших джерел. Тобто, да, можна ручками створювати замовлення, якщо в нас був вхідний дзвінок і так далі. І в цьому інтерфейсі працює менеджер з продажу. Тут ми бачимо ключові етапи: нове погодження, виробництво, доставка, виконано, відмінено. При цьому по статусам ми самі можемо в декілька кліків додати по виробництву додаткові якісь проміжні етапи, щоб менеджер з продажу міг по ходу виготовлення проставляти собі цей етап, або менеджер з виробництва міг проставляти цю стадію по замовленню, щоб е, в ситуації, коли до нас клієнт напише, зателефонує, запитає, ну що там, то менеджер зайшов його замовлення і вже бачив відповідно, яка стадія по цьому замовленню, міг відразу відповісти, а не казав, та, зрозумів запит, потрібно уточнити виробництво, почекайте, типу, чи прощався, потім телефонував до когось на виробництво, чи йшов пішки, чи писав в Телеграм, і це все затягувалось. Більше того, можна зробити автоматизацію, щоб коли замовлення по виробництву змінює свій етап на якийсь, наприклад, зробили макет, да, чи там пошили, пофарбували, будь-що, що у вас там якісь такі ключові стадії, то система сама клієнту надсилала шаблонне повідомлення і таким чином тримала його в курсі, він розумів, що там зараз відбувається, і не задьоргував вашого менеджера. Отож, є статуси, які ви під себе можете кастомізувати. Тепер стосовно інтерфейсу. Сам інтерфейс у нас може виглядати ось таким чином, але при цьому менеджери з продажу у нас можуть його налаштовувати під себе, да? Щоб в кожного він виглядав по-своєму. Пізніше ми поговоримо про кастомізацію цього інтерфейсу, про менеджера з виробництва. Так як у нас немає плати за користувачів, як це в інших систем, це для вас означає, що ви можете додати абсолютно всіх юзерів, які займаються виробництвом, щоб всі мали доступ до замовлень, да? Щоб це не була якась табличка, в якій хаос, незрозуміло воно виглядає, не видно адекватну історію дії, зміни, не прикрутиш автоматизації і так далі, а щоб все це було в сі ар ем-системі, в яку і так автоматом потрапляють всі замовлення з усіма нюансами, а не потрібно ще ручками переносити в таблицю. Отож, давайте розберемо, наприклад, зараз в мене є ось нове замовлення, або навіть створимо його, додати замовлення, нехай це буде Бакулін Кирило, наприклад, джерело дзвінки. І по товарам я хочу додати товар, хай це буде в мене тестово, там якась металочерепиця, допустимо, да, чи кепка. Все, створюємо замовлення. Готово, в мене відображається замовлення, в нього, відповідно, є менеджер з продажу, той, хто комунікує з клієнтом. Тепер уявимо, що в нас ось ця кепка, наприклад, чи там якийсь інший ваш товар, він має свої особливості, тобто якийсь розмір індивідуальний, тканина, там, колір малюнку і так далі. І у вас, можливо, залучений, окрім менеджера, який це виготовляє, ще дизайнер. Да? Тому, що ми можемо зробити? В нас є поле відповідальний, ми можемо до цього замовлення, ось тут у нас, бачите, є перелік і підписані ролі, там менеджер з продажу, міс конгеніальність. Да? Ну, це для там іншого ролику ми робили, уявімо, що це там роль у нас дизайнер. Да? Ми додаємо сюди дизайнера, і відтепер Ксюша, наприклад, вона має змогу заходити до цього замовлення, тому що в неї є доступ, і прочитати коментар менеджера, да, чи клієнта. І клієнт там залишає нам коментар в розмові чи на нашій платформі, де він оформлював, чи в Інстаграмі, там, щоб було ось так і так, при цьому там Голубий колір, не знаю, розмір такий і так далі, далі, далі. Купа всього. Да? Є ось такий у нас коментар, відповідно. Менеджер може додати свій коментар для дизайнера, наприклад, там та-та-та-та-та, щось, для виробництва. Там, обов'язково до виконання саме ось так. Да? Я не спеціаліст по виробничим процесам, у вас це щось своє, але в нас є от такі коментарі, які ми можемо залишати. При цьому, якщо клієнт надсилає нам якісь референси, файли, ми можемо їх відповідно прикріплювати сюди до замовлення, щоб потім, коли заходить дизайнер, да, він міг побачити ці референси, і при цьому сам дизайнер може також прикріплювати сюди файли, щоб у нас історично містився прототип чи те, що ми дали на узгодження клієнту, і воно було прикріплено, тому що клієнт може звернутися повторно через, там, не знаю, півроку, рік, якщо це там якісь корпоративні футболки чи що, і попросити просто зробити все те саме. У нас буде історія з коментарями, з файлами і так далі. При тому тут у нас є статуси, знову ж таки. Ми можемо для себе там в процесі погодження, ось ці жовтенькі статуси, да, зробити там є статус замовлення узгоджено. Да, тобто менеджер з продажу може після того, як там передав до дизайнера, поставив статус там передано дизайнеру в роботу. Дизайнер автоматично бачить цю історію, або можна зробити автоматизацію, щоб взагалі ставилось завдання, коли ми переводимо такий статус на дизайнера, він виконував там прототип, прикріплював файл, повертав замовлення в статус, там надав приклади для менеджера, менеджер бачив, надсилав клієнту, і коли там ми все узгодили, то у нас все, замовлення переходить в статус замовлення узгоджено. Да? Тепер важливий момент. Далі, уявімо, що ми все зробили, нам потрібно передати там цю конкретну позицію на виробництво. Да? Я ставлю статус, там, передано у виробництво. Але система мені видає помилку як менеджеру з продажу, тому що є важливий момент. Є певні нюанси, да, які ми маємо врахувати, щоб не було помилок при виготовленні. Тому система мені видає цю помилку і каже: заповни, будь ласка, поле договір підписали. Це актуально, наприклад, для там крупних якихось партій, і там поле тканина. Тобто ви можете для себе створити додаткові поля, де буде міститись там додаткова інформація. Наприклад, посилання на ваш унікальний калькулятор, так як у вас кастомна продукція, де на ціну впливає купа факторів, да? Ви можете сюди прикріплювати посилання на ваш калькулятор, де відбувався прорахунок. Може бути у вас свій індивідуальний номер замовлення там з іншої системи, наприклад. Да? Є інформація для виробництва, нюанси, тобто що хочете, ви створюєте, як називаєте, плюс це може бути текст, число, дата, що завгодно. В моєму випадку це тканина, наприклад, я не знаю, антикіготь, там умовно, да, те, що я пам'ятаю, і договір підписали, так, підписали. І тепер я можу передати це замовлення у виробництво. Все, мене система пустить. При цьому Є важливий момент. У нас два товари є, наприклад, по замовленню. Один з них, він готовий, тобто нам не потрібно там нічого кастомізувати, тому ми можемо його продавати зі складу, подивитись з якого, і цей товар зарезервується. Ми з ним нічого не робимо. А інший товар, кастомний, наприклад, да, в моєму випадку це кепка, але це у вас будь-що. Я відмічаю, що я віддаю на виробництво, Крикливенку Владиславу зберегти і ставлю статус на виробництво. От. До речі, по вартостям, якщо говорити, ціна товару, вона редагується, так як у вас, знову ж таки, вона індивідуальна, виходячи від там сукупності параметрів, і ви, виходячи з вашого калькулятору, можете її редагувати прямо тут, і це буде впливати тільки на це замовлення, а не загалом. От, тепер, що в нас відбувається далі? Ми додали ось кепку, да, замовлення у нас номер сто один, і, відповідно, статус на виробництво. Тепер у нас є статус самого замовлення на виробництві, да? І є вкладочка «Виробництво» ось тут в системі. Ми бачимо, що у нас сьогодні одинадцята двадцять два надійшло ось такий товар, виконавець Крикливенко Владислав, статус на виробництво і замовлення. Да? Плюс дата доставки і відправки може бути проставлена нами. Де наша сто перша? Ось сто перша. Я не відмічав, але може тут також підтягуватись ця історія, щоб менеджер з виробництва прямо тут бачив, на коли йому потрібно виготовити в ідеалі. Да? Що відбувається далі? По мірі того, як менеджер виготовляє цю конкретну позицію, він може ставити там, наприклад, е- якийсь статус. Наприклад, там шию, фарбую, ліплю, клею, не знаю, що завгодно. І коли я ставлю по цій позиції, та, отакий статус, то, відповідно, вона змінюється і в самому статусі замовлення нашого. Ось воно, ніби так. Бачите, у нас тут стало готове до комплектації. Це якраз ота історія, яка допомагає нам взаємодіяти, щоб не менеджер з продажу бігав, дзвонив до виробництва, уточнював, що там з виробом по замовленню сто один, а відповідно ми виготовляємо, по мірі готовності змінюємо статус, і менеджер це бачить. Далі, відповідно, коли вже, якщо у нас один відповідальний, да, по всьому замовленню за виробництво, він, коли виконав свою роботу, просто заходить до замовлення і ставить там виготовлено етап. Да? При цьому він може або просто надіслати посилання на це замовлення в Telegram нашому менеджеру, якщо така у вас взаємодія, да, чи там інший месенджер, або може поставити просто ручками завдання, що готово. Або ми можемо заморочитись і піти в додатково в автоматизації, просто вказати, що коли у нас подія замовлення змінило статус на виготовлено, то система там має поставити, наприклад, задачу автоматично. Виготовлено, комплектуй. Да? І це буде задача від постановника, там, не знаю, відповідальний менеджер на відповідального менеджера. Пріоритет дуже важливо.
От, і все. Зберігаємо, готово. Така ж сама історія можлива, наприклад, щоб система написала повідомлення клієнту в там якийсь месенджер, Telegram-бот, Telegram-номер, Viber, Instagram там і так далі. Тобто, де ми комунікуємо. Таким чином, знову ж таки, коли ми виготовили, система сама надійшла шаблончик клієнту, щоб він був в курсі, що вже готово, і за пару днів типу, він уже може забирати на пошті. Або якщо самовивіз, чи потрібно приїхати до вас, то там інший шаблончик. Да? Знову ж таки, це коригується параметром тег. У замовленні можна поставити тег, там відправка, самовивіз, ще щось, і виходячи з цього тегу, буде летіти там відповідне повідомлення чи виконуватись та чи інша задача. От. Тепер стосовно інтерфейсів. Да? Повертаємось до того, що у нас виробництво працює, йому не потрібно бачити абсолютно все, тому у вас є змога в системі налаштувати ролі. Да? Я ось попередньо вже створив роль виробництва і вказав, що виробництво в мене має змогу бачити каталог, тільки там замовлення, да, всі доступні там або тільки ті, де менеджер призначений, тому що йому все виробництво не потрібно, тільки де він відповідальний. А, далі по складу залишки, там бачити за потреби, і по виробництву, там все, інші опції прибрані. І як це буде виглядати? Ми заходимо в емуляцію, перегляд під іншою роллю, виробництво, і ми бачимо, що у нас є каталог, товари, залишки, там рух товарів, і є замовлення, наприклад. При цьому, коли я заходжу, у мене в інтерфейсі є тільки виробництво і те, що я передав доставку, і все, нових, погоджень і так далі, там успішних в мене як менеджер з виробництва немає, воно мені не потрібно. І в мене тут тільки мої поля, до яких мені дали доступ в там простенькому інтерфейсі, щоб я міг з мобілки зайти, з мобільного додатку, наприклад, бо у нас є і веб-версія мобільна, і додаток мобільний, або з комп'ютера ось в такому вигляді. Зайшов, подивився там, да, якусь саму базову інформацію. Коментар від мого менеджера, да, для дизайнера, для виробництва, на коли потрібно там дата доставки, наприклад. Я її причому не можу редагувати, бо в мене нема доступу на це. ТТН-ка не прибрав, да, в налаштування, але можна це прибрати. І додаткові просто поля. Таким чином, ваше виробництво просто бачить тільки свої замовлення, да, де вони відповідальні, і тільки ту інформацію, яка їм корисна, щоб вони точно нічого не загубили в процесі цієї взаємодії, їх нічого не відволікало зайвого. Таким чином, все це суттєво спрощує. При цьому за потреби можна друкувати документ по шаблончику чи бачити історію дій там, по замовленню, тобто які відбувалися зміни, можливо, по там, параметрам для клієнта. Спочатку щось хотів один варіант, наприклад, да, до мене приходив менеджер, казав, а от чи можна зробити в такому варіанті? Я казав так. Потім щось змінилося, заходжу в замовлення, бачу коментар інший. У мене логічне питання, а це менеджер забув, чи щось з клієнтом змінили? Я йду в історію дій і бачу, що спочатку там була така інформація, наприклад, да, по тканині, там ось в мене антикіготь, а до цього там нижче був інакший. Тому я розумію, що менеджер хоч і комунікував про це, але в процесі все ж таки погодив інше. Ну, або я можу перепитати про всяк випадок.
Тому спрощений інтерфейс, менеджеру з виробництва простіше, не відволікається, бачить тільки те, що йому реально корисно. Так, вимикаємо нашу емуляцію, повертаємось до стандартного інтерфейсу. При цьому за потреби ви можете фіксувати витрати по замовленню, які у вас були конкретно по цьому, або також зробити автоматизацію. Якщо у вас є якийсь статичний бонус чи статична витрата по кожному замовленню чи по замовленню плюс такий-то тег. Наприклад, бонус дизайнера, там фіксована сума по кожному замовленню, яке там пройшло етап, там виготовили макет, да? І у вас система буде додавати там витрату там X гривень. Да? І це далі пізніше у вас буде відображатись у фінансах, у витратній частині. Тут витрати по замовленням, і тут будуть там, наприклад, ось плата підряднику за щось п'ятсот гривень. В нашому випадку це там дизайнеру, да? І це буде впливати на підрахунок прибутку. Загалом такі базові можливості для того, щоб у вас була адекватна, проста взаємодія з продажами і виробництвом. Ми можемо піти далі, тобто, якщо будуть якісь питання, наприклад, у клієнта і потрібно залучати виробництво, у нас є ще опція приміток в діалогах. Тобто, якщо у нас іде переписка з клієнтом в Телеграмі, Інстаграмі, Вайбері чи ще десь, ми можемо копіювати посилання на діалог, скинути там дизайнеру чи тому, хто відповідає за там, чи можна, чи не можна у нас так реалізувати, бо запит прям якийсь екстра, то ми не йдемо просто в Телеграм і пишемо, а той, хто відповідає, не в контексті. Ми надаємо посилання на діалог, колега заходить і тут відповідає, так, можна реалізувати в таких-то варіантах. Да? І при тому він може ось так через собачку тегнути там конкретну людинку, щоб вона отримала відповідь, і ця відповідь залишилась в конкретно цьому діалозі з прив'язкою до конкретно цього замовника, а не десь там у нас в Телеграмі лишилось, і ми там через місяць, два, півроку, коли з'ясовували, там, що було раніше, не могли нічого знайти. Це дуже зручно. Більше того, прикольно те, що так як у нас є комунікація з клієнтом і всі-всі-всі месенджери, вам не потрібно, якщо у вас немає сі ар ем, да, шукати, де ж ми узгоджували ці моменти з клієнтом, перевіряти там Viber, Telegram, Facebook, Instagram, поки ви не знайдете, де ваш там діалог був з Владиславом Крикливенком. Наступна корисна штука може бути, да, по вашим запитам, наприклад, це можливість друкувати. Тобто не завжди у виробництва є змога заходити там з пристрою, чи немає пристрою в принципі на виробництві, тому можна зробити наступну історію. Ви можете просто обирати конкретні замовлення по виробництву, да, виділяти ось так їх тут квадратиком, обирати весь список за потреби, з'являється кнопочка «Відмічені», і ви можете друкувати список в тому вигляді, в якому ви налаштували. Щоб просто, коли у вас є там замовлення, наприклад, конкретної позиції до, на, за конкретним напрямком чи на конкретну дату, наприклад, відправки, да, ми це можемо через фільтр там знаходити ці замовлення.
По, наприклад, ось даті доставки відправки, на коли потрібно, чи по додатковим полям. Умовно, ви в додаткове поле вказали інформацію, на коли потрібно, щоб було відправлено. Ви сортуєтесь і далі просто друкуєте в потрібному вигляді вам інформацію і заносите просто листочок а чотири, чи саме виробництво це собі робить, щоб не заходити постійно до сі ар ем, а мати перед очима таку роздруківку, де можна там олівчиком, ручкою щось позакреслювати, повідмічати для своєї зручності та для простоти. Тобто, умовно, у вас є старший по виробництву, який менеджерить цю всю історію, а в кожного менеджера є ще своя роздруківка для його особистої роботи, щоб кожен міг там важливі нюансики виділяти. Загалом, що вам варто зрозуміти? Система дуже проста в налаштуванні, тобто я вам частину показував, як це відбувається, як, наприклад, з автоматизацією. Кожна річ налаштовується буквально за десять там, хвилин, і ви за пару днів можете повноцінно налаштувати систему, навчити ваших менеджерів, так як вона дуже інтуїтивно зрозуміла, і почати користуватись вже, економити свій час, не губити важливу інформацію по замовленням і збільшувати свої продажі. А, тому, якщо у вас будуть питання, ви можете завжди написати нам в чатик техпідтримки, Telegram, Viber, куди вам зручно, і наша команда підтримки відреагує плюс-мінус за п'ять-десять хвилин, працюємо сім днів на тиждень, тому все буде реально дуже-дуже швидко. А, забігаючи наперед, можливо, вам ще потрібно по виробництву, окрім ось цієї взаємодії, вести облік витратних матеріалів. Тобто ви не просто от, там виготовляєте кастомну позицію, віддаєте на виробництво, ви хочете для своєї компанії ще вести облік, скільки у вас конкретно тканини пішло на цю позицію, там фарби, гудзиків, умовно, і щось інше. Типу ви хочете такий детальний бухгалтерський облік, і щоб були технологічні карти по тому, як це виготовляти все. То у нас є інтеграція з двома системами: це Ordage система та Bimp. Про них у нас є також інструкції в базі знань, з ними можна інтегруватись, і суть інтеграції в тому, що коли ви будете віддавати замовлення в статус виготовляється, то е, ці позиції будуть летіти вже не тільки от так у нас виробництво, тому що в ньому можна і не працювати, а будуть летіти вже в ту систему, де ви, відповідно, так само ваш менеджер отримає конкретне замовлення, побачить, до якого замовлення в KeyCRM воно прив'язане, але їм це не обов'язково, але вони будуть додатково мати змогу бачити технологічні карти, да, і коли вони виготовлять, то в тих системах ви матимете змогу, знову ж таки, зафіксувати витратні матеріали по тканинам, гудзикам, всьому, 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 що дозволить вам прогнозувати там розхід, ваші витрати на виготовлення, да, щоб вести коректний фінансовий облік і там розуміти, коли вам що потрібно дозакупити. А коли ви виготовите, і ваше виробництво поставить знову ж таки статус там готово до комплектації в тій системі, то KeyCRM автоматом там буквально протягом пару секунд знову ж таки зрозуміє, що позиція готова, змінить статус там виготовлено і віддасть вашому менеджеру з продажу в роботу.
Тобто єдина відмінність, що ваше виробництво буде не ось тут, в нашому інтерфейсі виробництва працювати, а буде працювати в іншій паралельно вкладочці там іншої системи, але буде так само налаштована взаємодія по статусам виробництва конкретних позицій та замовлень, і у вас буде ще більш глибший фінансовий облік іти. У нас є дві таких системи, ми прикладемо інструкції та контакти під цим відеороликом, щоб ви могли в майбутньому, чи, можливо, вам вже зараз актуально еволюціонувати і підключати ще й таку інтеграцію. З нашого боку, типу, ви нічого за неї не доплачуєте, є єдине, що плата за той сервіс, там, який ви оберете, виходячи з вашого запиту. Сподіваюсь, було корисно, зможете автоматизувати свою рутину, економити час і не допускати помилок. Всім гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.